Ось так поблизу старого села на Рівненщині відеокамера зафіксувала трьох вовків. Днями раніше подібні сліди сіроманців помітили й на іншому кінці Рівненщини, на території Національного природного парку Дермансько-Острозький.
Ми проводимо щорічні обліки тварин по слідах. Проводиться це, цей захід тоді, коли стійкий сніг або свіжо випавший сніг. Тоді ми можемо зафіксувати сліди тварин. Ну і в рамках цьогорічного обліку ми виявили сліди вовка, це близько шести особин.
Окрім слідів, працівникам нацпарку вдалося побачити і самого хижака.
Три тижні назад я підвозив дружину до школи, бо у нас такі замети були, то я на, особ... на свої очі бачив е, вовка. Це між Ілляшівкою і Данилівкою вовк робив свій перехід, ну, через поле так і до лісу добирався. Вовк такий вагою за п'ятдесят кілограм.
На території та околицях парку вовка не бачили упродовж останніх п'яти років. Тоді ж сіроманець наробив шкоди в одному із господарств.
В селі Данилівка була розірвана овечка одна у господара Гниди Віктора.
В національному парку вважають, що повернулися вовки на Рівненщину через війну, заборону полювання та збільшення кількості їжі парнокопитних. Чи становитимуть вони небезпеку для селян, працівники парку поки не знають. Проте додають, в разі чого єгері здійснюватимуть їх відстріл.
Зараз такої немає небезпеки, бо це зимовий період. Всі стоять на сухосійному, і корови, і коні в людей, які є. А вже літом то будемо бачити, як чи вони змігрірують кудись, чи вони залишаться тут в нас. Бо для вовка, щоб він, будемо казати так, виводив своє потомство, треба дуже глухий такий ліс, щоб там ніхто не, не, ну, не тривожив їх.
Місцеві жителі хижаків не бояться. Кажуть, мирно співіснувати з ними навчилися ще з дитинства.
Вовки мене не бояться, я їх теж не нападають.
Не нападають. Не, не було в нас такого случаю, що нападали.
Ми мирно живемо. Ми з ними виросли, вони нас, ми їхні. Не наша не чіпають.
І ми її не дружно не чіпаємо.
Цьогоріч вовків та їх сліди бачили не лише на Рівненщині, але й Волині та Франківщині. За словами тамтешніх єгерів, сіроманці нападали навіть на свійських тварин. Однак, якщо напади продовжуватимуться, то єгерям доведеться полювати на хижаків, аби скоротити їх кількість. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.